Перед монтажем системи необхідно переконатися, що всі геометричні параметри шафи правильні. Для початку необхідно просверлити отвори в верхньому направляючому трекові для його подальшого монтажу. Обов'язково не забувайте зробити потай. Зараз ми встановимо верхній механізм, верхній направляючий профіль. Зверніть увагу, що даний механізм є універсальним і він підходить як для системи, яка відкривається в ліву сторону, так і для тої, яка відкривається в праву сторону. Тепер нам необхідно розібрати верхній механізм на дві складові – на пластину і ролик. Пластину ми вставляємо в рамку, а ролик вставляємо потрібним чином в направляючу рельсу. Тепер заводимо верхній ролик в верхній трек та прикріплюємо до стелі. Тепер займемося монтажом нижнього механізму. Даний механізм також складається з двох частин і є універсальним. Перша частина – це безпосередньо пластина з вузлом для кріплення фасаду. Друга частина – це е, ролик. Тому його також можна використовувати для системи, яка відкривається в ліву сторону або праву сторону. Тепер нам необхідно прикріпити рояльні петлі до фасадів. В цьому нам допоможе спеціальний шаблон. Тепер прикріпимо нижню рельсу до дна шафи. Тепер потрібно закрити монтажні гвинти на нижній рельсі спеціальною декоративною планочкою. Тепер нам залишилось змонтувати петлі до фасаду та прикріпити фасади до шафи. Фасади прикріплюємо до шафи окремо. Спочатку один, потім другий. Для цього необхідно роз'єднати їх. Тепер необхідно прикріпити верхню пластину до верхнього ролику. Тепер необхідно відрегулювати дану систему по висоті. Заводимо нижній ролик в нижню рельсу, і система готова.